Вітаю всіх, мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі. Сьогодні я для вас розповідаю загальну інформацію про енергетику тих людей, які народилися дванадцятого числа будь-якого місяця. Для вас головною енергією є дванадцятий аркан Таро, це аркан повішений. Не лякайтеся, будь ласка, такій назві, тут дуже-дуже багато позитивного, тому підписуйтесь, обов'язково ставте лайк і поїхали читати вашу головну енергетику. Сьогодні подивимося, як ця енергія програється в загальних рисах, як вона проявляється, якщо її занадто багато, як вона проявляється, якщо її не вистачає вам. Також подивимося, як вона проявляється в стосунках, в бізнесі, фінансах, роботі і кар'єрі, і в тому, де ви шукаєте своє джерело натхнення і джерело ваших ресурсів. Отже, люди, які народилися дванадцятого числа і мають головною енергією, це аркан повішений, це люди, які, перш за все, вміють подивитися на будь-яку ситуацію під іншим кутом і мають завжди альтернативну точку зору на щось. Якщо, наприклад, ви відчуваєте, що оточуючі застрягли в якомусь питанні, не знають, як вирішити, не можуть вирішити якусь проблему, ви та людина, яка завжди дасть їм відповідь. Ви та людина, яка завжди знайде вихід з будь-якої ситуації, і здебільшого ви робите це дуже-дуже легко. А також ви людина, яка переймається за інших людей, яка може, наприклад, там пожертвувати своїм власним часом чи своїми власними інтересами задля того, щоб зробити щось для інших людей. Звісно, і оточуючі це цінують, і ви, скажімо так, на дуже хорошому рахунку в будь-якому колективі. Якщо ця енергія у вас в надлишку, то ви можете, наприклад, дуже сильно зависати над якоюсь проблемою, перейматися якоюсь проблемою дуже-дуже довгий час. Навіть тією проблемою, наприклад, в якої, яку ви вирішити не можете, від вас вирішення цієї проблеми абсолютно ніяк не залежить, але ви будете цим перейматися, якщо ця енергія у вас в надлишку. Ви також можете дуже сильно перейматися проблемами інших людей, іншими людьми. Знаєте, так, забути навіть десь про себе, а допомагати іншим і постійно-постійно от жити чужим життям, скажімо так. Якщо ця енергетика у вас в мінусі, то ви дуже часто відчуваєте себе жертвою, жертвою обставин, жертвою стосунків, жертвою е, непогоди, жертвою долі, ну, знаєте, будь, будь-якою жертвою. І ось ця така відчуття такої, знаєте, неповноцінності, жертовності, і інколи воно проявляється в тому, що ви ніби як мусите йти на якісь жертви для того, щоб щось отримати. Це якщо ця енергія програється в мінусі. Звісно, що кожну енергію, нашу головну, ми можемо вивести в позитив, можемо її гармонізувати, щоб її не було в мінусі, щоб її не було забагато, а щоб вона була саме так, як нам потрібно. Для цього є певні практики, які практики роботи з вашою підсвідомістю, коли ми виводимо головну вашу енергію, якщо вона в мінусі чи в надлишку, виводимо її в позитив і гармонізуємо з іншими енергіями і сферами життя.
А як ця енергетика може проглядатися, наприклад, в стосунках? В стосунках ви людина, яка, звісно, переживає за свого партнера чи партнерку, яка переймається проблемами іншої людини. Ви дуже, скажімо, такий привабливий партнер чи партнерка для шлюбу, тому що ви будете завжди піклуватися. Ось це енергія піклування про іншу людину. Постійно від вас ваша половинка буде відчувати піклування і переймання за її чи його потреби. А також за цим арканом, за цією енергетикою часто йде дітонародження, тобто якщо ви знаходитеся в офіційному шлюбі чи в неофіційному шлюбі, для вас важливо мати дітей. Ви не child-free, це сто відсотків, ви людина, яка думає про дітей, хоче дітей, і, власне, за цим арканом у вас можуть бути навіть і декілька вагітностей. Не обов'язково, що буде декілька дітей, але декілька вагітностей протягом життя, звісно, якщо ви жінка, то це відбувається. Ну, друзі, одразу скажу, що дев'яносто відсотків моїх клієнтів – це жінки, тому я в основному працюю для жінок, і тому не ображайтеся, якщо мене дивляться чоловіки і ви чуєте якусь інформацію, яку постійно я е, кажу про жінок. Тому що це моя аудиторія, і це ті клієнтки, з якими я, власне, працюю. А, далі. Якщо ми будемо говорити ще про стосунки, що тут може відбуватися не дуже такого доброго, так? Ви можете впадати в такі жертовні стосунки, бути в позиції жертви в цьому трикутнику Карпмана. Хто займається психологією, розуміє, про що я кажу. В психології є таке поняття, як трикутник Карпмана, де є переслідувач, де є рятівник і де є жертва. То в цьому трикутнику ви будете саме, власне, в ролі жертви, звісно, якщо ця енергія програється у вас в мінусах. Ви постійно будете жертвувати своїм часом, своїми інтересами, своїми якимись іншими потребами заради іншої людини. А це, звісно, потрібно виправляти, так жити не потрібно. А також, якщо, наприклад, забагато цієї енергетики, ви навпаки можете, ем, можете вимагати від іншої людини, від вашого партнера, йти на якісь жертви заради вас. А якщо ми говоримо про такі побутові моменти, як сварки, якісь, якісь конфлікти, то вони, ви їх схильні затягувати. Тобто ви не та людина, яка посварилася і там через дві години вже відійшла і готова помиритися. Ні. Ви схильні до затягування, ви можете ображатися довго, ходити там і тиждень не розмовляти з людиною, постійно ображаючись, ось це, і ви ніяк не можете це в собі побороти, ці такі моменти. І моменти образи, дуже часто ви відчуваєте ось цю таку образу, яка затягується там на декілька днів, а можливо ще й надовше.
Далі, якщо ми будемо говорити з вами про роботу, кар'єру і бізнес, то в кар'єрі, в роботі ви довго можете працювати на одній тій самій посаді без якогось підвищення, без якогось, без, без зміни вашої основної діяльності. Так? Це таке затяжне, тобто, ну, це про людей, які там двадцять-двадцять п'ять років працюють на одному і тому ж місці і ходять постійно на одну і ту саму роботу. Але при цьому ви можете бути такою людиною, яка завжди дає вашому колективу чи вашим начальникам свіжий погляд на якусь проблему. От до вас можуть звертатися, коли вже всі там варіанти вирішені, всі вже можливі способи пропрацьовані і нічого не працює. А ви можете дати, знаєте, там з двох варіантів ви завжди дасте третій для вибору, і це покращить ту роботу, <laughs> над якою, власне, весь, весь ваш колектив працює. Тому до вас звертаються часто за такою альтернативною точкою зору. Але така альтернативна точка зору може вам і бути в мінусі, коли, наприклад, ви завжди можете бути проти е, суспільної думки. Тобто всі думають ось так, а я думаю інакше. Знаєте, як баба Яга проти. Е, от це, це про вас, якщо ці енергії якось в мінуса у вас ідуть, е, то в таких моментах ви можете говорити, що ви думаєте інакше, і ось ця ваша думка може не стикуватися, йти в контраверсію з думкою більшості, і з цього приводу можуть виникати певні якісь конфлікти. Якщо ми будемо говорити про фінанси, то це, знаєте, таке здобуття, довге дуже здобуття фінансів. Якщо у вас є якісь певні фінансові цілі, до яких ви хочете йти, ви йдете до них поступово, але досить довго. Інколи вам здається, що ця ситуація вже занадто затягнулася, ви хочете якось швидше зробити цей прорив фінансовий, але вам ніяк-ніяк не вдається це зробити. Якщо це зарплатня, то вона рівна, однакова впродовж там десятиліть і практично не змінюється. Якщо це, наприклад, ваш якийсь бізнес, давайте подивимося, що тут може бути у вас. Ну, якщо це бізнес, власне, то ви дуже довго можете розкачуватися. Наприклад, почали якийсь бізнес, і там перші п'ять, шість, сім років ви йдете дуже поступово, маленькими кроками і дуже-дуже поступово нарощуєте свої обороти чи свої якісь фінансові заробітки. Тобто тут немає якихось таких швидких проривів, якихось великих грошей. Тут все дуже поступово, дуже повільно і дуже затягнуто. А якщо ми будемо говорити про, про те, звідки вам, власне, брати ваше джерело енергії, в чому воно для вас полягає, То, перш за все, це ось в такому, в, в іншому погляді на звичні речі. Коли ви, наприклад, відчуваєте нестачу енергії, подивіться просто навколо себе і подумайте, а що ви можете зробити інакше, не так, як ви це робили вчора, позавчора, і от щось, якесь новаторське, що ви можете новаторського привнести у ваше життя. Це може стосуватися банальної перестановки меблів, наприклад, в вашій квартирі, і це вже вам дасть джерело натхнення. Або якщо ви працюєте над якимось проєктом і б'єтеся головою у стіну, тому що не можете вирішити якусь проблему, якесь питання, подумайте, а що нового, можливо, ви можете тут віднайти, знайти, що нового ви можете в це привнести, що ви ще не робили. Оце питання, яке ви повинні постійно собі задавати. А що я ще не зробив? От я це, це, це вже зробив, а що я ще не зробив чи там не зробила? В цьому буде, коли ви будете відчувати цю енергетику нового, коли ви будете розуміти, що ви по-іншому дивитеся на звичні для вас речі, це буде давати вам джерело натхнення. Друзі, буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені в коментарях, наскільки це відгукується про вас. Звісно, що абсолютно все не може відігратися, тому що це загальна характеристика, не індивідуальна. Для індивідуальної характеристики ми враховуємо не тільки дату народження, а ще й інші параметри. Індивідуальну характеристику ви можете отримати на індивідуальній консультації. Всю інформацію, яка необхідна для цього, я лишаю вам в описі до цього відео. А мені в коментарях напишіть, на скільки відсотків або які сфери життя вам відгукнулися, а які не про вас. Буде дуже цікаво. І обов'язково підписуйтеся на мій канал, тому що щомісяця я буду робити для вас такі загальні прогнози таро за вашою датою народження. Тобто для всіх, хто народився дванадцятого числа будь-якого місяця, я буду робити щомісячні прогнози, а також річний прогноз на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте і чекаю на вас в коментарях і в наступних відео на каналі. Дякую всім за увагу!